Доброго всім дня! Сьогодні п'ятнадцяте березня і найкращий день для висаджування або для посіву моркви. Спочатку мор-, спочатку землю ми скопали на штик лопати. Потім дуже гарно заскородили. От я заскороджую через те, що морква любить, коли немає грудочок. І далі пишемо, от у нас є плоскоріз такий, і ми ним от пишемо отакі глибоченькі луночки на відстані десь десять-дванадцять сантиметрів одна від одної. І сіємо моркву. Сію моркву отаку, без серцевини, наприклад. І я сьогодні сіятиму ще один сорт моркви, який називається от червоний велетень. Пізні сорти моркви висіваю. Висіваємо її біля цибулі. Поряд ми садили на зиму цибульку і тепер висіваємо моркву. Морковку інколи висіваю просто, а інколи змішую із, е, із гірчицею. Гірчиця для профілактики від різних жучків, черв'ячків і так далі. Сію моркву, от проходжу так одним заходом. Якщо дуже густо посіяти моркву, її дуже погано проривати, і вона тоді тільки трохи прозіваєш, і вона буде мало. А коли ми отак просто, отак, як вітерець, посіяли моркву одним заходом, тоді їй легше і проривати. Але різними методами можна сіяти моркву. У нас тільки так, через те, що багато капустинки, і вона може повиїдати, через те ми густішенько її сіємо. Але обов'язково вже, коли тільки земля трішки прогріється, коли вже немає сніжку, а в цьому році, от бачите, тепленька в нас і зима була, і весна починається рано, обов'язково моркву треба посіяти рано, коли ще в землі багато вологи. Якщо тільки прозіваєте саме цей процес, тоді морква погано дуже сходить. Тоді треба тільки висівати її під воду. І то немає гарантії. А от поки ще земля от така волога, хороша, треба обов'язково посіяти моркву. Біля неї можна висіяти і горох, вже пора його сіяти. Отже, можна рядочок чи два моркви і рядочок гороху. А можна рядочок цибульки, як у вас вже буде місце. Але обов'язково моркву треба висівати дуже і дуже рано. Коли... І далі отак грабельками акуратненько загортаємо один рядочок. Другого поки що не займаємо, бо ми поряд будемо писати ще два рядочки, щоб видно було відстань. І отак загортаємо, а потім ще треба обов'язково гарно її притоптати і ногами. І оця мокренька земелька, а ще вона потягне знизу вологу. І от ви обов'язково будете з морквою. Я так висіваю моркву вже дуже багато, дуже багато років. І обов'язково у мене моркви багато. Два-три мішки – це мінімум. І ще й досі у мене в погребі зберігається морква. І ще хочу вам сказати про те, що найкращий сорт моркви, але я трошки пізніше буду вже сіяти, можливо, завтра, ще не купила. Але от сьогодні прочитала в інтернеті, це карамелька. Він і солодкий, і пишу, що дуже довго зберігається, найдовше зберігається навесні. Отже, завтра обов'язково піду в магазин і куплю сорт карамельку. Дякую всім за увагу. Висівайте моркву. Бажаю вам дуже гарних урожаїв і всього найкращого. І обов'язково я висіваю моркву зараз уже пізніх сортів, для, через те, що і ранні, і пізні сорти вони майже одночасно проростають, але для зберігання все-таки набагато краще посіяти саме пізні сорти моркви.